Сьогодні я розповім, як захистити свій сад від яблуневої плодожерки без хімії за допомогою маленького помічника хижої оси трихограми. Це метелик яблуневої плодожерки. Це також метелик яблуневої плодожерки. А це я наловив трохи метеликів яблуневої плодожерки на світлову пастку, щоб показати вам, які вона відкладає яйця на яблука. Отак вони виглядають. Ось на другому яблуці. Це при збільшенні, а це зняв телефоном на дереві. Як бачите, маленька біла цяточка. Ось так виглядає гусінь плодожерки, ви всі з нею знайомі. Ось інша гусінь. А ось так виглядають пошкодження. А тепер знайомтесь, це трихограма. Довжина її тіла до одного міліметра. Ось так вона виглядає у нас в лабораторії, в яйцях. А ось так ми її наносимо на картки, які потім можна розвішувати на дерева, на яблуні, груші, сливи. З цих карток від трихограма відроджується і мандрує по дереву в пошуках яєць яблуневої плодожерки. А тепер дивимось, я засняв, як трихограмка паразитує яйце яблуневої плодожерки. Знімав за допомогою бінокуляра і телефону, тому не, трохи було не дуже зручно, але ви маєте змогу бачити ці кадри. Вона відкладає своє яйце в яйце яблуневої плодожерки. І лічинка трихограми харчується вмістом яйця яблуневої плодожерки. Таким чином гусінь не відроджується. Ось так. Тепер знімаю на телефон. Бачите, маленька-маленька трихограма на яйці яблуневої плодожерки. З часом паразитовані яйця яблуневої плодожерки трихограмою чорніють. Як бачите, яйця були білі, стали, стали чорними. А це я під мікроскопом розірвав яйце яблуневої плодожерки, яке паразитувала трихограма. І як бачите, там розвиваються личинки трихограми, не гусінь. Яйце, бачите, почорнівше, розірвав оболонку, і там дві пари очей, дві личинки трихограми. Ось так трихограма бореться з яблуневою плодожеркою. Гусінь не відроджується, а відроджується трихограма, вона накопичується у вас в саду, відроджується і починає паразитувати далі і далі і далі. Тому, якщо вам цікаво, пишіть у Viber або на електронну пошту. Якщо вас щось цікавить, ми завжди можемо вас проконсультувати. І пам'ятайте, ми єдині в Україні, хто вирощує садовий вид трихограми.